Окрім великої заборгованості за послуги теплопостачання, новомосковців дуже хвилює ще одне питання. Чому в нашому місті такі високі тарифи на опалення? Та хто їх встановлює і за якими критеріями вони розраховуються? Наша знімальна група дізнавалася відповідь на ряд цих питань у начальника відділу збуту теплової енергії Олени Тараненко.
На сьогоднішній день Національній комісії, що встановлює нам тарифи, встановлено тариф на рівні тридцять три гривни п'ятдесят сім копійок за квадратний метр. Постановою Кабінету міністрів тисяча тридцять сім від тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було внесено зміни до правил номер шістсот тридцять про запровадження перерахунку вартості теплової енергії в залежності від температури зовнішнього повітря та фактичної кількості діб надання послуг.
Все залежить від фактичної температури зовнішнього повітря. Саме за цими даними і розраховуються коефіцієнти, за яким визначається тариф на тепло, додала Олена Григорівна.
Температуру фактично зовнішнього повітря ми беремо з- е, за даними метеостанції нашої Губінихи, ну і проводимо таким чином розрахунок. Є роз'яснення Мі- Міністерства регіонального розвитку по формуванню цих тарифів, по розрахунку саме цього коефіцієнта, де чітко написано, що тариф може бути як більшим, так і меншим, ніж тридцять три п'ятдесят сім.
Також з початку дві тисячі сімнадцятого року вийшла нова постанова, в якій вказано, як саме нараховуються тарифи на тепло для людей з лічильниками та без них.
З січня місяця ми починаємо працювати по новій постанові, це вісімсот шістдесят п'ята, де вже розрахунок буде вестися по середньозваженим показникам лічильників. Тобто ті будинки, в яких встановлені лічильники, будуть розраховуватись за показниками лічильників, а в тих будинках, де вже нема, не встановлені на сьогоднішній день лічильники, то ми будемо розраховувати середньозважений показник, виводити середню кількість гігакалорій на квадратний метр, і вже із цього буде йти розрахунок.
Олена Григорівна також зауважила, місцеві комунальні підприємства не мають права самостійно встановлювати тарифи на опалення. Цим займається Національна комісія.
Тарифи встановлюються не на місцях, не органами місцевого самоврядування, встановлює Національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері формування цих тарифів. От, і наші місцеві органи не можуть не збільшити, не зменшити тариф. Тобто він встановлюється на відповідному рівні, а далі вже йде коригування по всім постановам, які вносить Кабінет міністрів України.
Вкотре закликаємо всіх боржників своєчасно сплачувати за опалення, аби уникнути відключення від теплопостачання всього будинку. Ми єдине місто, і якщо не сплачуєте ви, мерзнуть всі.
У відділі мистецтв Центральної міської бібліотеки відкрилася персональна виставка творчих робіт художниці Поймьонової Інни Василівни «Боже творіння надихає», на якій представлено тридцять два пейзажі, пише інтернет-видання «Полезна газета». Інна Василівна – талановита особистість, яка вдало поєднує творчість з роботою вчителя образотворчого мистецтва школи номер шість і керує гуртком «Чарівний пензлик». Картини художниці немов вібрали в себе фарби сонця, неба, квітучої природи. Гармонійність ліній, ніжний колорит, характерні риси індивідуального творчого почерку майстра. Внутрішній зміст картин – це заклик любити свою батьківщину і берегти рідну природу. Кожна картина неповторна. Дивлячись на них, стає тепліше погляд, відпочиваєш душею та розумієш, який чудовий навколишній світ. Всіх бажаючих запрошують відвідати виставку у відділі мистецтв за адресою вулиця Гетьманська, сорок один А і насолодитися майстерністю художника. двадцятого січня на сцені Дніпропетровської філармонії імені Коган пройшов авторський кавер-вечір «На вершині життя» баритона з Новомосковська, заслуженого артиста України Олександра Мірошниченка. Режисером-постановником концерту став народний артист України Іван Шепелєв. Оскільки вечір був приурочений до завершення різдвяних святок, родзинкою програми стали традиційні українські колядки у виконанні Мірошниченка та солістів вокал-шоу «Консонанс», унікальні кавер-версії пісень Тараса Петриненко та Океану Ельзи, а також інструментальні п'єси у виконанні музикантів-віртуозів філармонії. Нагадаємо, Олександр Мірошниченко – уродженець Новомосковська, випускник Дніпропетровського музичного училища імені Глінки. Творча кар'єра артиста багато років була тісно пов'язана з армією. Протягом п'ятнадцяти років Мірошниченко був солістом ансамблю пісні і танцю в Угорщині. Потім ще чверть століття присвятив ансамблю пісні і танцю Чорноморського флоту в Севастополі. Після виходу у відставку повернувся на батьківщину і з дві тисячі одинадцятого року є солістом Дніпропетровської філармонії. У репертуарі співака твори вітчизняних та зарубіжних композиторів, пісні Мусліма Магомаєва, Френка Сінатри, Бориса Гмирі та класика української естради. Головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області запрошує на службу в поліції на вакантні посади до підрозділів Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. З двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року в місті Дніпрі та Дніпропетровській області починається набір в поліцію. Перелік відкритих вакансій міста Дніпра та Дніпропетровської області Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області можна дізнатися на сайті Національної поліції. Загалом слідчі шістдесят вакансій, оперуповноважені п'ятдесят вакансій.
Сьогодні вночі з Амурського моста зістрибнув чоловік. Як повідомила прес-служба поліції, патрульні, проїжджаючи повз, побачили невідомого чоловіка, який несподівано стрибнув з моста. Поліцейські відразу повідомили про подію в радіоефір, вийшли з машини. Ще сім-десять секунд людина трималася на плаву, а потім пішла під воду. На місце події викликали працівників Де Ес Ен Ес, швидку та катер з водолазами. За даними прес-служби Де Ес Ен Ес, в проміжку з дванадцятої години ночі до однієї години п'яти хвилин водолази-рятувальники обстежили десять тисяч квадратних метрів території, але тіло так і не знайшли. У зв'язку з сильною течією та темрявою пошукові роботи призупинили. двадцять четвертого січня з п'ятнадцятої до шістнадцятої години в приміщенні Головного управління А Ен Пе в Дніпропетровській області, що розташоване по вулиці Троїцька, двадцять А, інформаційний центр міста Дніпро, відбудеться пряма телефонна лінія «Поліція на зв'язку». На запитання мешканців відповідатиме заступник начальника головного управління Павло Дмитрович Баранник. Ставити запитання можна за номером сімсот п'ятдесят шість п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири. Нагадаємо, з дві тисячі шістнадцятого року ГУ Н П започаткувало проект «Поліція на зв'язку». Щовівторка начальник, заступники керівника головного управління впродовж години відповідатимуть на телефонні запитання мешканців області. Вони пішли захищати Україну, а повернулися у вічність. У Павлограді презентували книгу пам'яті про загиблих в зоні АТО земляків. На ста шістдесяти сторінках двадцять вісім історій про хлопців, які в мирному житті були шахтарями. Проникливі рядки про них писали письменники і поети, ділилися спогадами рідні та друзі. Допомогли видати книгу Дніпро ОДА і Центр допомоги учасникам АТО. Ідейний натхненник та упорядник книги «Шлях у вічність» – мати загиблого бійця Любов Попова. Жінка прийшла на прийом до очільника області Валентина Резніченка з ідеєю за допомогою книги увічнити імена хлопців Західного Донбасу, які полягли, захищаючи Україну. Дніпро ОДА задумку підтримала.
Команда губернатора Валентина Резниченко а, постоянно поддерживает подобного рода проекты, потому что, ну, мы считаем, что это очень важно. А Если мы, каждый из нас, каждый житель Днепропетровской области, ну и, в принципе, а, всей Украины будет а, помнить а, каждого героя, который отдал свое самое ценное, ну, свою жизнь а, за свою страну, за своих близких, а, то а, наше государство будет меняться.
Любов Попова втратила на війні сина Олександра. У складі сорокового окремого механізованого батальйону Зе Се У він пройшов Іловайськ. Під час виходу з котла був контужений та потрапив до полону. Після шпиталю знову повернувся на передову. Під Дебальцевим потрапив під танковий обстріл та загинув. Йому був тридцять один рік, нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Идея эта возникла у нас э, два года назад.
Очень больно, что наших шахтеров не всегда, не везде вспоминают. И мы решили, считаем, что нашим долгом сохранить память о погибших наших земляках. Чтобы не только мы здесь знали, но и знали вообще во всей Украине, что наши шахтеры воевали и погибали за свой край.
Шлях у вічність – колективна праця. В єдиному літературному пориві творили всі небайдужі до чужого горя та ті, кого спіткала біда. Ділилися спогадами матері, сестри, дружини, друзі загиблих. Зворушливі прозові та ліричні рядки видавали на гора місцеві письменники та поети. Про події на сході країни розповість речник антитерористичної операції Леонід Матюхін.
Минулої доби на Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали наші позиції в районі Талаківки, Лебединського, Мар'їнки, Гнутового, Павлополя, Чермалика, Широкиного та Водяного. По Мар'їнці, Новотроїцькому та Красногорівці вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Валуйське, Кримське, Новоолександрівку, Новозванівку та Станицю Луганську. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська застосовували ста двадцятиміліметрові міномети, обстрілюючи Піски. Тут же вогонь вів і снайпер. По Новгородському, Луганському, Авдіївці та Зайцевому стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Загалом відбувся сорок один обстріл, четверо наших військових поранено.
На цьому всі новини. За мить дізнавайтеся про погоду на наступну добу від моєї колеги Марини Мовчан. Я ж з вами прощаюся. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.